Barney, ти з нами не їдеш. Ти з нами не їдеш. Ми їдемо самі, тебе не берем. Не берем тебе, ти виходиш з машини. Виходь, вилазь. Ходи сюди. Вилазь з машини, ти з нами не їдеш. Вилазь. Ми не можемо тебе взяти. Вилазь, Барнюсік. Вилазь, вилазь, ходи, іди сюди. Іди до мене, іди, іди, іди. Іди сюди, давай. Ану бігом з машини вилазь. Barney, ми тебе не беремо з собою. Біжи на місце. Вилазь. Вилазь, кажу. Вилазь. Вилазь. Barney, ми тебе не беремо з собою. Вилазь, кажу. Так ти ж за рулем даже не поїдеш.
Вилазь бігом.
Вилазь.
Ну що ж казав?
Вилазь.
Кажу, бігом. Ти таке вперте. Ну вилазь, водила, блін. Вилазь. Що, хочеш машину вкрасти?
Боже. Ой, боже, боже.